Пам'ятаєш той момент, коли Арестовича вважали седативним засобом?
Так.
От ти був локальним седативним засобом під час пандемії коронавірусу. Ти ж пам'ятаєш?
Так, ну якщо це так, то я задоволений. В принципі, це одна із таких, якби, моїх завдань, якби, які я для себе бачив, це заспокоювати людей. Тому що в той час такої просто масової такої істерії, я думав, якщо я хоч трошечки зможу вплинути от, і от заспокоїти оцю всю цю бурю, яка розбушувалася, то я буду задоволений. Ну і якщо на когось це так вплинуло, то я радий, значить, не дарма.
Я особистий приклад. Коли я захворів на коронавірус, я зателефонував Павлу, кажу: "Паш, ну, проблеми, я вмираю". <laughs> Ти виступив серйозно таким потужним психотерапевтом, тому що я розумію, що кожен лікар має мати підхід до людей. Як бачите, сьогодні я сиджу перед вами, і коронавірус мене ну, не вбив.
Не здолав. Да,
Не здолав, так.